Проект «Корпоративне волонтерство» проводиться щороку нашими працівниками в кожній області, де здійснює свою діяльність компанія Контінентал Фармерз Груп. Завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду агрохолдингу «Контінентал» на сьогоднішній день було виділено понад 270 тисяч гривень. З цих коштів було проведено досить великий обсяг робіт. Тобто це перекриття даху над стелею, встановлення об'ємних літер, інформаційних стендів, облаштування території бруківкою, облаштування відпочинкової зони, лавочок, озеленення території.
Ми разом з агрохолдингом, найбільшим платником податків Юрковецької громади, дійшли спільної згоди по облаштуванні скверу, локації при в'їзді в нашу громаду.
Такі заходи дають можливість бути ближчим до наших орендодавців та також показують, що наші працівники, вони чують наших пайовиків та намагаються бути ближчими до них.
Цей проект є досить важливим, адже це пряма допомога співробітників компанії суспільству своїми професійними навичками, розумовими і, як бачимо сьогодні, фізичною працею.
У зв'язку із тим, що даний відрізок дороги пролягає через Юрковецьку територіальну громаду та є насиченим потоком транспортних засобів, ініційовано на даному місці створення безпечного майданчику задля того, щоб люди, коли очікуючи на маршрутні транспортні засоби, могли відпочити безпечно та не наражати себе на небезпеку.
Цей захід, в принципі, є нашою доброю традицією в компанії, а особисто для мене він, мабуть, один з найулюбленіших, бо це дуже така приємна і корисна ініціатива, тому що ми всією командою, всім офісом виїжджаємо в села нашої присутності, завжди намагаємося зробити якісь цікаві, корисні проекти, і дуже приємно долучатися до чогось доброго, до якоїсь доброї справи. І по закінченню село стає кращим, люди посміхаються. Це чудово.